Хальо, котики! Дивіться, що я вам сьогодні принесла. М-м-м. <laughs> Смакота! Ну, як ви здогадались, тема сьогоднішнього нашого відео – топ десять пензлів, які мають бути у вас в косметичці. Насправді у професіоналів цих пензлів просто мільйон. І зараз я вам покажу мій чохол. Але, котики, насправді вам така кількість пензлів не потрібна. І сьогодні ми розглянемо такі основні пензлі, які мають бути у вас в косметичці. Перший пензель – це обов'язково для пудри. Він має бути найбільшим в косметичці. Дивіться, ось такий великий пензель, для того, щоб вам пару рухів і ви зробили уже собі, заматували обличчя. Да? Можна ось такий великий, а можна взяти, в принципі, такий пензель універсали. Він трошечки менший, бачите? Трошечки менший, але, в принципі, ним зручно нанести пудру, ним можна наносити контурінг, сухий контурінг, і ним можна наносити хайлайтер. Тобто моя вам рекомендація додому взяти все-таки ось такий середній універсальний пензлик, яким ви зможете зробити вже три варіанти робіт. Пудру, рум'яна, хайлайтер, а, і навіть контуринг, тобто чотири варіанти. Другий пензлик, який необхідно мати, це для рум'ян і корекції. Тобто, якщо ви вибрали побільше варіант, да, яким ви не зробите корекцію, можна взяти окремо для сухого контурінгу, корекції або для прокладання рум'ян. Досить зручно, тому що вона скошена і вона зразу лягає по направленню вашої скули. Дуже зручно робити і підщелепний контуринг, да, скули Джолі наші, і наносити рум'янка, і наносити хайлайтер, тобто теж достатньо універсальний пензель. Або ви берете великий номер один і ось такий номер два, або ви берете один. Так? Можете вибирати. Но мені зручніше, наприклад, скошений.
Наступний пензлик, який має бути у вас в косметичці, це пензлик для тонального крему. У мене є три варіанти. Плаский пензлик досить популярний був раніше, це був єдиний пензлик, яким ми накладали тональну основу, тому ви можете зустріти такий пензлик на прилавках. Зараз, чесно, я б його залишила виключно для того, щоб прокладати консилер або робити якийсь контурінг вологи, тому що він штучний. Да? В основному пензлі для тональної основи йдуть штучні. Дуже зручно мені капицем працювати. Аналог є в Шанельці. Дуже зручно щільні тональні основи накладати. Дуже класний пензлик, дуже я люблю його. І ще один варіант, останній такий мій прям моя любов. Дивіться, подвійний з натурального ворсу і зі штучного ворсу. Ним теж дуже зручно накладати тональні основи, прокладати щільненько, досить кайфово. Наприклад, якщо ви використовуєте кушон, то в кушоні вже там всередині є спонж, який ви накладаєте тональну основу. Тому якби варіант ось цих трьох відпадає. Але якщо ви все-таки будете мати тональні основи, то я вам дуже рекомендую мати пензлі для тональної основи. Іноді ви, до речі, можете зустріти ще ось такий пензлик Дуофібра. Він натуральний внизу і штучний угорі. Ось таким пензликом або будь-яким пухнастим пензликом, навіть ось таким, але штучним, дуже зручно накладати легкі тональні основи. Наприклад, сі сі, бі бі, коли вам треба досить легеньке-легеньке таке вуалеве покриття. Якщо вам треба накласти щільну тональну основу або стійку тональну основу, вони достатньо такі важкі, і їх треба рознести по обличчю, то там вам в допомогу підуть щільні пензлі. Тому обирайте, якщо у вас тональна основа легка, сі сі, бі бі, ви вибираєте пухнастого пензля, але штучного. І якщо у вас такі важкі тональні основи, то ви обираєте обов'язково щільний пензлик. До речі, мій поставник каже, що ось такий пензлик подвійний колись був у МАК, але тільки на території Америки, США. І він ніяк не вийшов на продажі в Європу. Але, бачите, в мене такий є.
Наступний пензлик, який ви маєте мати в себе в косметичці, це обов'язково для бровок. Для бровок він іде ось такий скошений. Дуже зручний, і він має бути достатньо пласким. Наприклад, якщо ви любите волоскову техніку і використовуєте такі, знаєте, тінти або помадки, то вам необхідний такий прям плаский-плаский. Він як взагалі його, коли повертаєш, це ребро не видно. Якщо ви любите користуватися пудрочками, то вам, в принципі, цей плаский не потрібен буде. Можна ось такий. Трошечки він такий пухкенький. Раз, раз, раз і зробили собі. Наступний пензлик, який має бути, це, в принципі, із історії про бровки, да? Пензлик гвинтовий. Ви прочісуєте бровочку, прочесали або нагору зачесали, як трендово і модно, взяли, набрали необхідний вам продукт для брівок і промалювали. Тобто для бровок у нас два пензлики. Наступний пензлик, який теж має бути, це, безумовно, для помадки. І для помади він зазвичай йде ось в такому тубусі. Бачите? І пензлики для тіней. Треба мати хоча б чотири. Дивіться, один плаский для того, щоб наносити тіні по повіці. І найголовніший мій секрет і лайфхак. Як обрати по розміру? Берете і приблизно розумієте по розміру вашої повіки. Є пензлики і ось такі там, да? Це, наприклад, для інших робіт, але ви розумієте, що ось такий пензлик, ну, вам буде маловато. І таким пензликом ви можете просто наробити таких плямочок. А якщо ви візьмете зразу пензлик, який відповідає розміру вашої повіки, то проблем не буде. Берете тінюшечку і накладаєте по повіці, тобто світлу, або такої середньої світлоти, або під бровочку накладаєте. Дуже зручно одним пензлем, щоб в мене їх мільйон, тому що я не знаю, з якою, з якою величиною повіка до мене прийде людина. Ну і це вже для зручності насправді. Да? Я вже бачу, ага, тут такий пензель, тут трошечки поменше. Але вам, в принципі, розумієте, що потрібен ось такий плаский пензлик один для того, щоб нанести тіні. Наступний пензлик, який я використовую, це для тіней, але для низа. Він іде такий маленький. Для того, щоб профарбувати нижню лінію, для того, щоб зробити, розтушувати якусь стрілочку тут можна підтушувати. Тобто для більш таких дрібних робіт і нижнього повіка. Це в нас для верхнього повіка, да? Бачите, а це в нас для нижнього повіка.
Ще люблю дуже отакий пензлик. Ним теж можна наносити і тут, але він, бачите, він більш пухкенький, тому він накладе ваші тіні достатньо легко, вуалево. Накладаєте тут і тут можна накладати. Я його також використовую для того, щоб притіняти в складочці повіка, тіні брати, да, більш темненькі, а також на кінчик, на зовнішній куточок ока. Накладаємо більш темну основу, досить-досить класно він накладає, досить зручно. І зараз в тренді більш такі розтушовані, вуалеві макіяжі, тому зразу він вам покладе зразу так, як треба. І ось такий бачоночок, він повністю кругленька обоймочка, бачите? Ось такий бачоночок, він необхідний для того, щоб, витягну його звідси, для того, щоб розтушовувати. Наприклад, наклали ви темненьке і розтушували, і розтушували, і тут розтушували, розтушували для таких більш дрібненьких розтушовочних робіт. Ну, в принципі, чесно скажучи, ось і все. До десяти таких пензлів, які необхідні нам. Це рум'яна, контурінг, хайлайтинг. Якщо ви хайлайтер не накладаєте прям так точково, да, а хайлайтер так широко накладаєте на носика, сюди, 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 широко, то вам буде достатньо. Пудра, рум'яна, контурінг, хайлайтинг. Або просто для пудрочки використовувати. Виключно для рум'яночок, да, підщелепної, скулової корекції. Я іноді навіть носика прикладаю, якщо вам не потрібний такий, знаєте, щільний ефект. Раз, два, три для тональної основи, чотири, п'ять для брів, шість для помади, сім, вісім пензлики для верха і для низа і дев'ять, десять для накладення темних тіней або просто тіней, ну, зручний пензлик. І ось такий бачоночок для розтушовочки. В принципі, такий топ десять основних пензликів, які нам потрібні будуть для макіяжу. І з того додаткового, щоб я, наприклад, додала для себе, це пензлик для підводки. Він такий тонесенький-тонесенький, тому що я, наприклад, люблю підводки в баночках. Я не люблю підводки у фломастерах, я не люблю підводки ось з цими м'якими такими, не сильно люблю пензликами. Якщо є необхідність нафарбувати, звичайно, я це зроблю. Але моя перевага пензлику і окремо гелевій підводці в баночці, тому що я можу під різними кутиками все це промалювати. Іноді використовують, до речі, для підводочки скошений, але дуже-дуже плаский. Його підібрати достатньо, не в кожній фірмі він є. Тому я використовую ось такий пензлик. І ще окремо, ну так, знаєте, для зручності я б взяла для хайлайтеру, для якихось таких дрібненьких, знаєте, робіт, геть-геть дрібненьких. Ось такого пензлика. Але, в принципі, ось цих десяти пензлів вам буде достатньо для того, щоб виконувати свої макіяжі, робити будь-які макіяжі в домашніх умовах для тих відео, які я показую. Тому, котики мої, якщо ви вважаєте, що макіяж це складно, ви помиляєтесь. Я вам це доведу на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, лайки, коментуйте. Давайте розвивати український YouTube разом. І я знаю, що ті, хто дивляться мої відео, не всі підписані на мій канал. Я статистику передивляюсь. Тому підписуйтесь обов'язково, я вас цілую, люблю, обіймаю і до наступних макіяжних зустрічей!